Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. сімнадцятого листопада військові Російської Федерації застосували по території України близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Силами П П О було знищено понад сто сорок цілей. Удар допомагали відбивати літаки еф шістнадцять. Це найбільший удар з двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Російська Федерація використала двісті тридцять шість дронів і ракет. Про те, чого домагається Кремль і які резерви має для подальших масованих ударів, говоримо сьогодні. З нами Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації. Пане Анатолій, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами. Які висновки можна зробити з останнього масованого ворожого обстрілу, враховуючи те, якою була тактика ворога, які засоби, яку зброю він використовував і які цілі намагався уразити?
Ну, почнемо з того, що насправді два з половиною місяці були е- після останнього обстрілу, тобто це великий час для того, щоб накопичити зброю Російської Федерації. Зрозуміло, що це і пов'язано з тим, що їм е- значно, значно складніше зараз накопичувати зброю і виробляти, тому такий великий термін. Тут не треба ставити ставку на те, що там чекали або коли енергетика буде працювати на більшу потужність, або щось, тому що Росія, якщо б мала би достатню кількість зброї, вона би била б цим, цією зброєю щодня. Ми бачимо, як вона б'є по прифронтовим, по прикордонним містах, вони б'ють там, де можуть достати балістикою щодня, відправляючи навіть звичайні еф пі ві-дрони, звичайними еф пі ві-дронами вибивають, б'ючи по цивільних машинах і по цивільному населенню. Тому я би сказав би, що в принципі ця атака була пов'язана з тим, що Росія змогла накопичити певну кількість озброєнь для того, щоб здійснити масовану атаку. За умов того, що літаки, які підіймалися в повітряний простір, були підняті ще й додатково літаки Ту сто шістдесят, це вказує на певну проблематику, тому що, наприклад, тої кількості Ту дев'яносто п'ять, яка, яку експлуатує зараз Російська Федерація, недостатньо для тої кількості ракет, для запуску тих ракет, які а, може здійснити Російська Федерація. Як і зазначав, а, Росія не може підняти і запустити більше ста двадцяти восьми крилатих ракет класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять за один раз. З чим це пов'язано? З значним зменшенням ресурсу літаків Ту дев'яносто п'ять, і, власне, тому ми побачили під час цього масованого обстрілу задіяння літаків Ту сто шістдесят. А додатково треба сказати, що насправді були велика кількість літаків піднята, і Ту двадцять два М три, і е, МіГи були носії кінжалів підняті, додатково тактична авіація відпрацьовувала ракети малої і середньої дальності. Насправді була складна, е, така е, дуже е, комбінована атака з боку Російської Федерації. Безумовно, одним із ключових факторів було нанесення ударів по енергетиці України, але тим паче ми бачили деякі ракети, які залітали вперше в ті міста, де раніше не цікавили ворога. А що, про що це може свідчити? Про те, що е, певний час було злиття деяких даних щодо виробничих виробників українських зброї, і, скоріш за все, е, Росія намагалась і е, зацепити ще це, це питання. Е, ми, в принципі, бачимо, що ночні атаки шахедів, які спрямовуються то, теж по деяких таких напрямках болючих для України. Але, тим не менш, з урахуванням роботи сил протиповітряної оборони можемо відмітити, що вони відпрацювали на п'ять з плюсом. Додатково е, треба звернути увагу на використання літаків еф шістнадцять, які виконали е, успішно свої задачі, і, в принципі, це таким є показником того, що у разі посилення авіаційної складової ми можемо казати про більші, е, такі, е, більші результати при е, відбиття таких атак.
Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що подібні масовані удари Кремль може наносити по Україні чи не щотижня, аж до інаугурації Дональда Трампа. Чи поділяєте ви таку думку?
Як я зазначав, що Росія хоче наносити щоденні удари, але треба зрозуміти спроможності. Спроможності наносити щотижня ми зможемо заявляти про таку інформацію після того, коли отримаємо дані з уламків тих ракет, які до нас прилетіли. Чому це важлива інформація? Тому що вона містить сроки виготовлення, вона містить е, компонентну базу, яка знаходиться всередині, і це нам дає розуміння потужності виробничої Російської Федерації. І тоді ми зможемо сказати, чим здатна Російська Федерація наносити такі удари щотижня. Зрозуміло, що і далі ми будемо бачити підйом російської авіації, імітацію пусків, знов-таки будуть е, тиснути на Україну. Е, але я більш ніж впевнений і повторюю, що в принципі більше того, що вони здійснили зараз, вони не зможуть це робити. Тобто зрозуміло, що е, можливо ще там один-два обстріла, але треба зрозуміти, що Росія буде постійно намагатися накопичувати зброю і запускати її по території України. Як часто, знов-таки повертаюсь, для того, щоб казати, як часто треба мати більш чітку інформацію про ті засоби, які були застосовані. Тоді ми зможемо стверджувати, як часто вони можуть використовувати. Тому що є інші ознаки, які показують про певну проблематику з озброєнням Російської Федерації. Це і наявність, наприклад, артилерійських снарядів з Кореї, це і наявність САУ з Кореї. Тобто ми бачимо, навіть військових з Кореї залучають. Це не показує про те, що Росія не хоче жертвувати своїми силами. У них просто свої ресурси вже закінчуються. І тому вона заволікає, наприклад, такі країни для того, щоб, наприклад, надаючи певні можливості, ті ж самі літаки Су п'ятдесят сім запропонувати для продажу Кореї, або ті ж самі літаки Су тридцять.
Отримати посилення своїх сил оборони. І я би насправді сказав, що Росія зараз знаходиться е, доволі виснаженому стані, ніж вона починала повномасштабне вторгнення. Подивіться на склади з озброєнням, яке залишилось після Радянського Союзу в спадок Російської Федерації. Вони практично всі пусті. Тому це показує про певну проблематику. Але треба зрозуміти, що Росія і далі буде намагатися показувати, хизуватися можливості своїми і створювати певну проблематику серед цивільного населення, тому що Росія здебільшого воює як терорист, воює з цивільним населенням.
Пане Анатолію, якщо аналізувати поточну наявну інформацію, яку ви маєте на сьогоднішній день, що ми можемо говорити про ймовірність ось подібного обстрілу, який ми бачили сімнадцятого листопада, в найближчому майбутньому? Йдеться про тиждень, два, три, місяць.
Знов таки повторюсь, тут треба розуміти а, те, чим стріляли і як стріляли, тому що тоді ми зможемо констатувати якісь точні дані. Зрозуміло, що з огляду на ті розвідувальні дані, які ми мали, що близько ста ракет на місяць може використовувати Росія, виготовлювати Російська Федерація. З урахуванням часу, пройденого від останнього обстрілу, так, дійсно, по підрахункам можна казати про те, що в них залишилося ще там на два або на один масований обстріл. Але треба зрозуміти, що Росія свого часу на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році використала тільки крилатих ракет по тилових містах близько двох тисяч одиниць. В двадцять третьому році це вже було тисяча п'ятсот. В цьому році до цього масованого обстрілу було близько тисячі триста. Тому ми можемо казати про те, що є значне зменшення застосування, і це пов'язано з виробничими потужностями. Але Росія все одно продовжує нарощувати виробництво безпілотників. Навіть з урахуванням того, що вона створює там безпілотники імітаційні, дрони пародія, це навантажує наші сили протиповітряної оборони і ускладнює роботу мобільним групам. Тому ми бачимо, що все ж таки у Росії є дієвий інструмент – це щоденний обстріл за рахунок безпілотників і, наприклад, удари за рахунок балістичних ракет по прикордонних, по фронтових містах. І вона цим інструментом активно користується, а масовані обстріли використовує для вирішення стратегічних задач або нанесення по енергетиці, по виробничих потужностях України, або з ціллю е, вбити якомога більше цивільного населення, як то було в випадку з Охматдитом.
Пане Анатолію, ну ще одне питання, яке не можу вам при нагоді не поставити. Вчора ЗМІ писали про дозвіл Сполучених Штатів для України бити по території Російської Федерації далекобійною західною зброєю. Вслід за цією інформацією ми побачили звістку про те, що начебто є такий дозвіл і з боку Франції, і Великої Британії.
Але вже сьогодні стала з'являтися інформація, що начебто дозвіл Джозефа Байдена стосується а, саме території Курської області, ну а світові ЗМІ взагалі просто прибрали інформацію щодо дозволу Франції, Великобританії зі своїх а, дописів і зі своїх матеріалів. А, як зараз ставитися до цієї ситуації, до цієї інформації і а, її на сьогодні вже відсутності в певній мірі?
Ну, почнемо з того, що насправді отримання дозволу дуже важливо для України, але в рамках чого? В рамках використання, наприклад, трьохсоткілометрової, для початку використання трьохсоткілометрової зони навколо кордонів України. Це допоможе зменшити можливості і потенціал російських військ, це зменшить можливості застосування тих самих літаків для скидання крилатих авіабомб, тому що в трьохсоткілометровій зоні можна буде вибити всі російські аеродроми. Але ж знов-таки повертаючись, яку зброю нам дозволять використовувати, на яку відстані, по яких містах. Тому що спочатку кажуть, взагалі дозволяють, потім кажуть по Курській області і лише по корейських військовослужбовців. Тому, в принципі, в цьому питанні, безумовно, треба і далі е, розмовляти з нашими західними партнерами щодо дозволу і Storm Shadow використовувати, і ATACMS, і просити інші типи озброєння, тому що у нас є літаки еф шістнадцять, які можуть використовувати ракети JASSM, які можуть працювати і на чотириста, і на тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що у нас, в принципі, є ресурси для використання такого типу зброї. Але треба дозвіл від західних партнерів. Ну і, безумовно, не треба забувати про паралельний трек, це створення власних засобів ураження на велику відстань. Не тільки дронів, а й безпосередньо ракет, які би могли би, наприклад, вести там близько чотириста п'ятдесят кілограмів корисного навантаження.
Пане Анатолію, я дуже дякую вам за час, який ви приділили Українській службі інформації, за аналітику і спілкування. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ «Експерт з авіації». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.